З повагою до минулого, з турботою про майбутнє. Цими вихідними в Івано-Франківську святкували День молоді, вшановували видатних діячів історії та подорожували в часі. Наші кореспонденти підготували відеоогляд найцікавіших подій.
День молоді – це свято для креативних і активних людей, які мають чим похизуватися і на сцені, і на спортивному майданчику. Тож для організації цікавого дозвілля міські чиновники залучили лідерів молодіжного громадського руху.
Наприклад, зараз от за, за нашими плечима відбувається пляжний волейбол. В центрі міста з ініціативи наших депутатів, молодих людей, також е, стрітбол організовано, там також тривають змагання. Ми намагалися таки зробити, щоб цілий день було задіяно багато молоді, щоб від свято відчували всі мешканці. Отже, я ще раз всіх вітаю і запрошую всіх взяти участь активно в наших заходах. Я сподіваюся, що вони всім сподобаються.
Найбільш видовищна частина свята – фестиваль історичної реконструкції «Живе середньовіччя». Його організатори намагалися зацікавити івано-франківців лицарськими поєдинками, а також середньовічними танцювальними, кулінарними та ковальськими традиціями. Фестиваль відбувся з ініціативи молодіжного військово-історичного клубу «Чортополох» і зібрав учасників із кількох областей України.